Так, по результатам кореневої системи. Розібрали саджанці по сливам. Ну, скажу так, непогано. Але корінь центральний підрізаний добре. Потім інша сливка. Ну так, гарний. Корінь два центральних підрізаний. По персику. Коренева непогана, але всі коріння попідрізувані. Ось трошечки менший персик. Коренева непогана, але теж підрізана. Ось теж коренева така, собі на троєчку. Підрізаний. Так, ось коренева. На вид гарна, але всі коріння попідрізувані. Моє прохання було в агромаркеті не підрізати коріння і не підрізати вершки. Все підрізано, весь корінь підрізаний. Всі вершки, як бачите, все попідрізане, все порізане. Не знаю, як з цим боротися, мабуть, треба у гарних поставщиків брати. Ну, це гарний, це тут коренева система гарна, вона якось бокова, розгалуджена, але потрібно брати у садівників, які виконують свої обов'язки і прохання замовників. Так що по саджанцям 4 з натяжечкою. І це при тому, що я скільки раз говорив, скільки раз я дискусував з людьми, з агромаркетом, щоб мені висилали саджанці гарної якості, товсті, не палички, тому що висилають однорічки, а то й, як завжди буває, не однорічки, а роблять за сезон один рік. Отакі. Оце однорічний саджанець. Вони продають як їх дворічні, але вони дуже тонесенькі. Ось мій палець. Ось. Бачите, мизинець. І це він посаджений був осінню. Це з другого сайту я замовляв. Це отаке маленьке, сантиметрів 50-60 приходить і говорять, що це саджанці однорічні.
Так, а ось покажу, замовляв я теж в агромаркеті, але замовляв вже, як мені сказали, двохрічний. Ось був двохрічний саджанець. Він засох, пустило пагони. І оце за сезон він виріс. І вже на цей рік він ось буде вже трошечки у нас плодоносити. Ну, так, можна було і не оставляти, але подивимось, що це за сорт. Така сама ситуація і з цим персиком. Попідсихало, вирізав середину, щось оставив, таке непонятне, боком росте. Ну, будемо далі формувати. Ось теж був саджанець, він засох і пішла підщепа. Ось теж був саджанець, він підсох і через бік трошечки щось там пробилося. Ну, так ми і маємо. Така ситуація. Так що дивіться і купуйте у провірених садоводів, ті, що виконують ваші прохання, не підрізати верх, не підрізати коріння. Самі, коли будете садити, все підріжете, і коріння, і верх, як вам буде зручно, сформуєте. Але для кращої упаковки і для компактності, скажімо так, вони це роблять, тому що ніяк його переслати, передати. Вони знаходяться в Одесі. Так що маємо те, що маємо. Саджанці непогані, але можна і кращої якості. У нас в країні є люди, які дуже гарні саджанці вирощують, продають, не дурять, у них свої поля. Ну, це те, що маємо. Будемо садити.